Ірина Сосонська близько року тому переїхала до Шостки разом з батьками. Вона вимушена переселенка із Луганської області. Нині працює на комунальному підприємстві «Шостка Зеленбуд». Говорить, знайти роботу у місті було дуже важко, тим паче зважаючи на повномасштабну війну.
Я приехала с Луганской области год назад. Вот. Работу было, конечно, тяжеловато найти. Потом весной позвали на громадские работы. И, в принципе, так и осталось. На общественных работах уже осталось на постоянно.
Пані Ірина говорить, її робочий день починається доволі рано. Нині вони приводять вулиці міста до ладу після зими.
На данный момент вот сейчас на дорогах грунт убираем, освобождаем бордюры. Рано весной листья убирали, гребли. Снег чистили, пешеходные переходы, остановочки, бульвар убирали, мусор убирали. Ну, не женская, да, работа. Ну, в принципе, за неимением другого и такое. Деваться нам некуда, поэтому будем работать дальше. Облагораживать город.
Працівники комунальних служб зранку до вечора у будь-яку пору року та доби дбають про чистоту вулиць. Так нині завдання пана Сергія – прибирати купи землі та бруду, які вправно згрібають жінки.
Скажіть, будь ласка, скільки таких куч ви за день прибираєте?
Мы не считаем.
Багато?
Очень много.
Нелегкою для комунальників видалась зима.
В цьому році у нас в цьому сезоні дуже часто погода вимагала активного нашого втручання по посипанню протиожеледними сумішами, по розчищенню снігу.
Снігу було дуже багато, і ми розпочинали свою роботу десь в 4 годині ранку. І закінчували, були такі дні, коли були великі снігопади, що робочий день закінчувався об 23 годині. Ми намагалися прочистити тротуари до того моменту, коли люди йшли на роботу. Ось, і прибрати, і потрусити їх. Також ми проводили роботи по довбанню снігу на зупинках, вивозу снігу із зупинок, і також і очищення пішохідних доріжок. Це все були роботи, проводилися уручну.
Не дивлячись, що на дворі ще стоїть досить прохолодна погода, адже весна ще тільки набирає своїх обертів, для працівників комунального господарства настала гаряча пора.
Зараз у нас вже активно ведуться роботи по прибиранню, вивезенню листя, гілок. Готуємо дороги, прибираємо узбіччя, Вивозимо землю, готуємо їх для виконання поточного ремонту доріг. Також зараз активно працюємо, вивозимо сміття з кладовищ, а також такі ж роботи у нас проводяться по місту. Також зараз активно у нас ведеться робота по обрізанню та видаленню аварійних дерев, щоб до моменту розпускання листя ми максимально ці роботи провели.
До наших обов'язків належить це прибирання, озеленення місця, а також догляд за зеленими насадженнями.
Активно допомагають комунальникам у нелегкій праці люди, які нині працюють на громадських роботах за скеруванням центру зайнятості.
Це дуже сумлінні люди, які працюють у нас уже другий рік. Серед цих працівників також присутні внутрішньо переміщені особи, які вже ознайомлені з роботою, знають, як її потрібно правильно виконувати. І взагалі всі молодці, гарно працюють, наполегливо, дружньо, злагоджено. Хочеться їм сказати дякую за таку важку роботу.
На громадських роботах працюють здебільшого жінки, серед них і пані Людмила.
Просинаюсь у 5, то що їхати далеко, не в городі ж, а пригород. Починаємо робити з 8, ну, убираємо, чистимо. Зимою від снега, зараз від, ну, пісок, лист. Тяжело, ну що, робимо же ж. Робити треба. Зараз от уборка, а по літу це ж і клумби, і косить, де треба, подкашувати, цвіти садимо.
Очільник Шосткінської громади Микола Нога привітав комунальників з професійним святом та подякував кожному з них за відданість професії і місту.
Ми, як жителі Шосткинської громади, повинні подякувати нашим комунальним підприємствам, всі, хто займається в цьому господарстві. Це надзвичайно важка і складна справа в прості дні. А в дні, коли йде страшна агресія росіян на нашу територію, вона вдвоюється або в три рази складніше. А всі разом мобілізуємося на боротьбу з ворогом. Тільки в цьому напрямку наші зусилля повинні бути. Дякую всім.
Працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення обрали одну з найважчих професій. Їхня робота нелегка та досить часто непомітна, втім без неї важко уявити буденне життя.
Хочу привітати кожного працівника житлово-комунального господарства, який своєю наполегливою працею в умовах сьогоднішнього складного сьогодення щодня, зранку до вечора, іноді вночі, іноді без вихідних, вони завдяки своїй праці підтримують роботу нашої життєдіяльності міста. І хочу Сказати, привітати, висловити їм свою повагу і здоров'я їм, щастя, добробуту і нашої скорішої перемоги.
Принагідно до свята хочеться привітати своїх колег зі святом, а також побажати їм у нашій нелегкій роботі натхнення, здоров'я, а також наснаги.
Комунальники закликають поважати працю інших людей та намагатись дотримуватись елементарного порядку в громадських місцях.